Відпустка завершилася. Олена Григорівна з легким смутком, але водночас із теплом у душі подумки попрощалася з днями відпочинку. Вона любила свою роботу, і хоча повернення до буденності означало кінець свободи, радість наповнювала її серце. Ці дні були незабутніми. Усе, що вона планувала, здійснилося. Найголовніше, Олена разом із донькою Софією вирушила до Карпат. Вони милувалися величними горами, блукали лісовими стежками і насолоджувалися мелодією водоспаду. Софія, яка була художницею, не могла стримати захвату. Природна краса Карпат настільки її вразила, що дівчина вже уявляла, які полотна створить, повернувшись додому. Вона мріяла знову відчути гірське повітря, яке надихало її на нові шедеври. Олена чудово розуміла доньку, адже сама колись захоплювалася творчістю. Вона з ентузіазмом підтримала ідею Софії повернутися в Карпати наступного року. Вони навіть почали планувати нову подорож, хоча точної дати ще не обрали. Проте щойно Олена повернулася додому, відпочинок обірвався раптово. Телефонний дзвінок від начальства не залишив вибору. Її терміново викликали на роботу через критичну ситуацію. Про останні дні відпустки довелося забути. Компенсуємо відгулами, пообіцяли їй, але Олена лише скептично всміхнулася. Вона знала, чекати на ці відгули доведеться місяцями, а коли вони їй знадобляться, знову виникне аврал. «Гаразд, виходжу», – сказала вона, та й сама вже скучила за своїми пацієнтами. Олена багато років працювала дільничною лікаркою. Її підопічні, переважно люди похилого віку, мали непрості історії. Хтось боровся з гіпертонією, хтось скаржився на серце. Але найбільше Олена хвилювалася за подружжя Марію Степанівну та Миколу Івановича Лозових. Ці добрі, інтелігентні люди стали їй особливо близькими. Вони завжди радо ділилися спогадами, але категорично нехтували своїм здоров'ям. До лікаря зверталися лише тоді, коли біль ставав нестерпним. Олена не раз намагалася переконати їх пройти профілактику чи лягти в лікарню, але їхня відповідь була незмінною. «Олено Григорівно, навіщо нам ці шпиталі? Краще поживемо вдома, як хочемо, і ні про що не шкодуватимемо. Вам, молодим, ще треба про здоров'я думати, а нам, старим, що з того?» Ці слова щоразу краяли їй серце. Лозовим разом було понад 1,5 століття, але їхня впертість змушувала Олену хвилюватися ще більше. Сама Олена, попри свої 48 років, виглядала значно молодшою. Софія часто жартувала, що мама більше схожа на її старшу сестру. Світле волосся без сивини, гладенька шкіра, жодної зморшки.
«Мамо, тобі хоч до косметолога ходи, хоч ні, ти все одно виглядаєш на 30. А я в свої 26 вже бігаю по салонах, щоб хоч трохи за тобою встигнути», – сміялася Софія. Олена лише усміхалася у відповідь. Її донька справді успадкувала від матері найкраще – зовнішність, манери, навіть погляди на життя. Софія була ніби молодшою версією Олени, хоча іноді зітхала, що їй бракує тієї яскравої харизми, якою всі захоплювалися в її матері. «Добре, що від батька ти нічого не взяла», – жартувала Олена, і Софія з цим погоджувалася. Батька Софія не пам'ятала. Він зник із їхнього життя, коли дівчинці був лише рік. Олена виховувала доньку сама, і вони стали справжньою командою. Чоловік, який спочатку радів народженню доньки, швидко зрозумів, що батьківство – це не лише милі фото, а й безліч обов'язків. Відчувши тягар відповідальності, він почав уникати дому, а згодом заявив, що хоче розлучитися. Олена не стала його вмовляти залишитися. «Якщо хоче йти, хай іде», – вирішила вона. «Моє щастя – це моя донька». З часом Олена стала шанованою лікаркою, яку пацієнти любили за професіоналізм і чуйність. Робота приносила їй не лише дохід, а й справжнє задоволення. Коли Софія вирішила присвятити себе мистецтву, Олена її підтримала. «Впораємося», – сказала вона, – «тільки працювати доведеться вдвічі більше». І вони впоралися. Софія організувала кілька виставок своїх картин, багато з яких знайшли покупців. Її роботи навіть почали замовляти для приватних колекцій. Великий успіх для молодої художниці. «Мамо, це все завдяки тобі й твоєму талісману», – жартувала Софія, вказуючи на амулет, який Олена завжди носила на шиї. «Це єдина цінність, що дісталася нам від прабабусі», – відповідала Олена. «Але цікаво, чому він працює на нас обох, якщо його ношу тільки я?» Цей амулет був родинною реліквією. Ще в дитинстві Олена слухала історії про нього від бабусі. Більше 100 років тому місцевий пан закохався в таємничу красуню, але не міг дізнатися, хто вона. Засмучений, він звернувся до місцевої знахарки. Та, ніби відчувши щось, вручила йому амулет зі срібною оправою та темним кристалом. «Носи його, не знімаючи», – сказала вона, – «і передай своїм нащадкам по жіночій лінії. Ти будеш єдиним чоловіком, хто його носитиме. Він принесе щастя твоєму роду». Пан із сумнівами взяв прикрасу, але незабаром зрозумів, що вона врятувала його від обману. Таємнича красуня виявилася не такою, якою здавалася, і, зрозумівши, що її план розкрито, зникла. Амулет став оберегом, і відтоді його передавали від матері до доньки. Олена отримала його від своєї матері, а колись він мав перейти до Софії.
У перший день після відпустки Олена вирушила на свою дільницю. Перший виклик був до Лозових, але, увійшовши до їхньої квартири, вона зрозуміла, що все змінилося. Двері відчинила незнайома жінка, дивовижно схожа на Олену. «Проходьте, я вже не знала, що робити», – сказала вона. «Я Наталя Кравець, племінниця Марії Степанівни. Тітка з дядьком переїхали, тепер тут живемо ми з сином. У нього алергія, напад ледве збила, але йому все одно погано. Тітка дуже вас хвалила, тому й викликала». Наталя провела Олену до кімнати, де лежав блідий підліток. «Давно він у такому стані?» – спитала лікарка. «Години дві», – відповіла Наталя. «Раніше минало швидше, але тепер із кожним разом гірше. Ми навіть клімат змінили, а покращення немає». Олена оглянула хлопця, дала йому ліки і заспокоїла Наталю. «Не хвилюйтеся, через півгодини він уже шукатиме, що поїсти. Ці ліки викликають звірячий апетит, побічна дія». Наталя зраділа. «Як же вам дякувати, ніхто нам про ці ліки не розповідав». Олена записала назву препарату на аркуші. «Тримайте під рукою, недорогі, але ефективні», – сказала вона. Наталя запропонувала чай, але Олена, посміхнувшись, відмовилася. «Виклики чекають, біжу». Та раптом вона зупинилася. Через необережний рух Наталі комір її блузи відсунувся, і Олена помітила на її шиї амулет, точну копію свого. «Звідки це у вас?» – вихопилося в неї. Наталя здивовано глянула, а коли Олена показала свій амулет, ахнула. «Такий самий! Тепер я точно вас не відпущу, поки не з'ясуємо, що до чого». Олена, посилаючись на роботу, запропонувала зустрітися після зміни. Наталя погодилася, і весь день лікарка не могла позбутися думок про дивовижний збіг. Увечері вона повернулася до Наталі. «Добрий вечір», – усміхнулася господиня. «Пиріг готовий, чайник гарячий, сідаймо говорити». «Як ваш син?» – запитала Олена. «Як ви і казали, апетит звірячий», – відповіла Наталя. «А у вас є діти?» «Так, донька уже доросла, а чоловік… Я розлучена». «Я теж», – зізналася Наталя. Чоловік пішов, коли дізнався, що син хворіє. Але ми справляємося. Розмова перейшла до амулетів. Наталя розповіла, що її прикраса – родинна реліквія, яку передають по чоловічій лінії. Мама казала, що він приносить щастя і відводить біди. Але в нас народжувалися тільки дівчата, тож він лежав у скриньці. Я наважилася його носити, коли чоловік пішов. Думала, гірше не буде. І знаєте, усе налагодилося. Підвищення, переїзд, нове життя.
Олена поділилася своєю історією, і жінки з подивом виявили, що їхні розповіді майже ідентичні. «Містика якась», – сказала Наталя. «Мого предка звали Петро Бойчук, а твого?» «Теж Бойчук?» – вигукнула Олена. «Виходить, ми родички?» Наталя, історик за освітою, розповіла, що досліджувала архіви і знайшла документи про їхнього предка. Це точно він, Петро Бойчук. І знаєш, Марія Степанівна теж наша родичка. Як шкода, що ми раніше цього не знали. Жінки вирішили підтримувати зв'язок і розповісти все своїм дітям. Софія, дізнавшись про нових родичів, була в захваті. Вона швидко потоваришувала з сином Наталі Богданом, який також захоплювався малюванням. Хлопець мріяв навчатися в художній школі, і в новому місті це стало можливим. Софія дозволила йому працювати у своїй майстерні, і їхня дружба міцніла. Одного дня Наталя покликала Олену на балкон і поділилася новиною. «Я дісталася до закритих архівів», – розповіла вона. «Знайшла листа 200-літньої давнини. Виявляється, історія з амулетом – це був розіграш. Хтось вирішив обдурити сина Петра Бойчука. Найняли актрис. Одна грала красуню, інша – знахарку. Амулет зробили з простого каменя і дешевої оправи, але вигляд він мав цінний. Усе спланували, щоб заморочити хлопцеві голову. Але сталося диво. У Бойчука після цього все пішло вгору. Справи налагодилися, він одружився, а шахраї залишилися ні з чим. Олена слухала, затамувавши подих. «А другий амулет?» – спитала вона. «Його замовила дружина Петра», – відповіла Наталя. У них було дві доньки. Старшій подарували перший амулет, а молодша засмутилася. Тож мати таємно зробила копію і наказала передавати її по чоловічій лінії, щоб уникнути конфліктів. Жінки переглянулися і вирішили не розповідати дітям правду. Навіщо руйнувати віру в диво? Амулети і без того приносили щастя їхнім власникам. Усе в житті Олени і Наталі складалося. Улюблена робота, успіхи дітей, нові родинні зв'язки. Може, секрет був не в магії, а в тому, щоб діяти, шукати своє покликання і не здаватися? Саме так жили нащадки Петра Бойчука, і їхні амулети, хай і не справжні, стали символом цього духу.